Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Небо Book Club Publishing книжка тижня «Тіні згущуються» Вікторії Шваб, 555 гривень замість 695. По 30 червня у видавництві Старого Лева знижка 50% на два видання. Збірка поезії Артура Дроня «Тут були ми» і роман Вікторії Амеліної «Дім для дома». Також знижка 20% на цілу низку книг українських письменників та письменниць. З редакційних видань ви знайдете книги Рустема Халіла, Володимира Єрмоленка, Мар'яни Савки, Олександра Шатохіна, Андрія Гудими, Володимира Аренєва, Юлії Мусаковської, Олександра Фозі-Сидоренка, Світлани Ройс, Саші Кольцової, Оксани Були та багатьох інших українських авторів. А тепер перейдемо до новин видавництв. Ще одну сторінку видає «Чорна Індія» Жуля Верна. Відома річ, як влучно англійці називали цю частину свого краю, де знаходяться їхні копальні вугілля – Чорною Індією. І ота саме Індія, може, навіть більше причинилася до розвитку незвичайного багатства Сполученого Королівства, ніж справжня Східна Індія в Азії. Дійсно, тут ціле населення гірників день і ніч працює, видираючи з нутра британської землі дорогоцінне паливо, цю головну основу всякого промислу. Хай то буде Шотландія чи Південна Африка, непроглядний лабіринт чи тропічна савана, Жуль Верн ніколи не залишає байдужим і заохочує пірнути у вир пригод разом із відважними і щиросердними героями, що неодмінно знайдуть правильний шлях. У книжці вміщено дві ранні повісті письменника «Чорна Індія» та «Зоря півдня». Очікується з друку 30 червня, коштує 306 гривень. Видавництво видає Еліс Осман «Радіомовчання». Історія, яка зачіпає теми ідентичності, розмаїття та свободи вибору, міцна дружба між хлопцем та дівчиною, протилежності, які притягуються, тиск школи та системи освіти, камео Ніка та Чарлі. Френсіс завжди старанно навчалася задля однієї мети. Ніщо не стане їй на заваді. Ні друзі, ні страшна таємниця, ні тим паче вона сама. Аж тут вона зустрічає Еледа і вперше не боїться бути собою. Тож, коли крихка довіра між ними руйнується, Френсіс розривається між тим, ким вона була, і тим, ким вона хоче бути. Їй знадобиться зібрати докупи всю свою відвагу і зіткнутися зі своїм минулим, і зізнатися, чому ж зникла Керіс. Задля цього Френсіс знадобиться кожна краплина хоробрості, яка в неї тільки є. Небо Book Club Publishing у серії «Суперкласика» видає «Кармілла» Джозефа Шерідана ле Фаню. Випередивши Дракулу на 26 років, «Кармілла» стала оригінальною історією про вампірів, просякнута сексуальною напругою і готичною романтикою. В ізольованому замку, глибоко в австрійській Штирії, Лаура веде усамітнене життя, маючи лише хворого батька за компанію. Аж поки однієї місячної ночі до замку не в'їжджає кінна карета, що везе несподівану гостю, прекрасну Кармілу. Так починається гаряча дружба між Лаурою та її таємничою привабливою супутницею. Але чомусь Кармілла стає все більш дивною, мінливою, схильною до моторошних нічних блукань, а Лауру починають мучити нічні кошмари, і вона слабшає з кожним днем. Очікується з друку на початку осені, коштує 280 гривень.
Тепер загалом трохи про книговидавництва. Ліга.нет випустили великий матеріал про ринок електронних книг в Україні. З цікавого. Станом на 24 лютого 2022 року Віват мало лише 50 книг в каталозі електронних. За перший рік повномасштабного вторгнення активно розвивали взаємовідносини з майданчиками продажу електронного контенту. Так, до грудня 2022 року кількість електронних книг збільшилась до близько 150, а станом на червень 2024 до 288. Динаміка продажу електронних книг протягом 2023 початку 2024 років різниця залежно від видавництва. Наприклад, у 2023 році продаж цифрового контенту «Ранок» зріс на 30% проти 2022-го, а у КСД спостерігають щорічний приріст вдвічі. За перші 5 місяців 2024 року ми вже продали на таку ж суму, як і за весь 2022 рік, і 65% від продажів 2023 року, стверджує Тетяна Рябченко, піар-менеджерка видавництва КСД. У застосунку Якабу зріс запит на створення корпоративних бібліотек. Кількість компаній, які увімкнули таку функцію, збільшилась вчетверо. А на початок вересня 2024 року прогнозують черговий сплеск та підвищення цікавості до електронних книг загалом. У КСД, Віват та видавництво 21 частіше купують саме художні електронні книги. Наприклад, серед лідерів продажу Віват – романтичні комедії Алі Гейзелвуд та фентезі Лі Бардуго. У топі цифрових версій видавництва «Ранок» навчальна література, адже цільовій аудиторії, школярам та студентам читати з гаджетів зручніше. Цікаве спостереження видавництва ArtBooks. Попри те, що у паперовій версії великий попит має саме художня література, у цифровій версії доволі популярними є нонфікшн книги, зокрема «Більше ніж тіло» Лексі та Ліндсі Кай і «Як вижити серед токсичних людей» Шагіди Арабі. У Астролябія та Якабу Паблішинг мають попит як художні, так і нонфікшн електронні книги. Наприклад, серед лідерів продажу Астролябія «Володар перснів» Джона Толкіна, «Ми були солдатами і молодими» Гарольда Мура та Джозефа Лі Геловея та «Бій. Психологія, фізіологія воїна в часи війни та миру» Дейва Гросмана. А у Якабу Паблішинг особливо полюбляють вибрані твори Майка Йогансена та Ольги Кобилянської, «Доньки Спарти» Клер Гейвуд, «Таємна пригода антології української еротичної прози межі 19-20 століть», «Купи собі той довбаний букет» Тари Шустер, «Люби без ілюзій» Анни Топіліної, «Рдух. Перезавантаження» Джона Реті та Едварда Геловела. Загальна думка – електронний контент повинен коштувати дешево, бо немає витрат на папір – некоректна, наголошує Юлія Орлова, директорка видавництва «Віват», та додає: у майданчиків, які продають електронний контент, Google Books, Apple Books, Amazon тощо, досить висока комісія – до 60% від роздрібної ціни, а правовласники накладають на електронні книжки роялті 25-40% від отриманого видавництвом доходу від продажів. Для порівняння, роялті за паперові книжки у середньому 8-12%, тому значне здешевлення електронної книжки у порівнянні з паперовою неможливо. Співвідношення продажу паперових та електронних книг. КСД.
Електронні книги приблизно 3% від виторгу власними книгами видавництва. Віват. Електронні книги 4,2% з позитивною динамікою розвитку. Видавництво Старого Лева, співвідношення продажу паперових та електронних книг орієнтовно 80 на 20. Якабу Паблішинг, електронні та аудіокниги в сумі 28% продажу. Астролябія. Електронні книги 3-4% обсягу продажу за останній рік, 7-8% за останні 30 днів. Лабораторія. Середній відсоток важко вирахувати, адже у кожної книги свій показник. Однак загальна тенденція 80 паперові, 20 електронні. Видавництво 21. Паперові книги 80-85%, електронні 15-20. Книголав. Станом на 2024 рік доля доходу від електронних книг близько 3,5%. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.